Відбулася чергова сесія Рогатинської міської ради. Вже стало доброю традицією відкривати засідання сесії, окрім гімну, ще й молитвою за Україну. Депутат обласної ради Ігорю Триніву, який взяв участь у сесії, була вручена подяка міського голови за сприяння у проведенні тенісного турніру в Рогатині. Найперше депутати міської ради затвердили звіт про виконання бюджету Рогатинської міської територіальної громади за дев'ять місяців цього року. Планові показники за цей період часу виконані на сто чотири відсотки і по доходах бюджет склав сто дев'яносто вісім мільйонів дев'ятсот шістдесят три тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Рогатинська міська рада затвердила програму забезпечення проведення заходів і робіт з мобілізаційної підготовки місцевого значення, мобілізації та територіальної оборони на дві тисячі двадцять третій рік.
Дана програма розроблена у відповідності до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про оборону України та Закону України про місцеве самоврядування. Чим вона викликана і, власне, чому ця програма пропонується на розгляд? Вона є на сьогоднішній день актуальною з приводу того, що ми живемо в часі війни, і в нас всі заходи і видатки, і бюджету в тому числі, робилися по різних програмах. Це комплексний підхід до питань з мобілізації, фінансування тих заходів, які здійснює міська рада, в тому числі по призову, по допомозі військовослужбовцям, по допомозі нашому четвертому відділенню військкомату. Тому програма пройшла відповідний розгляд на профільній комісії, і всі ці видатки вони будуть пропонуватися протягом дві тисячі двадцять третього року на заходи, які передбачені даною програмою.
Був затверджений у новій редакції статут Верхньолипецького ліцею Рогатинської міської ради, включені до переліку другого типу об'єктів майна комунальної власності два об'єкти нерухомого майна, розглянуто більше десяти земельних питань.